Любі жінки, чарівні дівчата, з весною вас, кохання та краси вам! Запрошуємо вас у кафе «Гермес» на свято, яке так і називається «Один день життя жінки». У клопотах, турботах про свою сім'ю, рідних і близьких ми дуже часто забуваємо про себе. Тому п'ятого квітня ми вас чекаємо у кафе «Гермес». Наше свято розпочнеться о десятій тридцять з препаті, яке буде проходити до одинадцятої години. Тут перші гості зможуть підібрати для себе парфуми, крема. Далі, рівно об одинадцятій годині, відкриття заходу. Наше свято буде розподілено на три класних, чарівних і дуже корисних блоки. Перший блок – виступ спеціаліста по корекції фігури та правильного харчування. Саме спеціаліст розповість, як втілити у наше життя мрії про гарну струнку фігуру, привабливу зовнішність і як правильно харчуватись, бути здоровою та гарною не тільки зовні, а й зсередини. Ви дізнаєтесь про модель тарілки правильного харчування. Тут у цьому блоці для вас буде смачний і здоровий ланч. Ви дізнаєтесь, як можна правильно корисно для здоров'я перекушувати. Другий блок – це зустріч з перукарем. Весна, гріє сонечко, і ми хочемо виглядати гарно і привабливо. Тут перукар розповість, як вибрати саме те, що підійде вам, щоб виглядати стильно і модно. Дізнайтеся, як в домашніх умовах мати здорове волосся, як зробити так, щоб ваша зачіска завжди виглядала розкішно, а ваше волосся привертало увагу не тільки чоловіків, а й жінок. Ну і, звичайно, як тут буде розіграш подарункового сертифіката на фарбування волосся. Третій блок – парафінотерапія для рук. Тут ви відвідаєте салонну терапію. Наші ручки – це візитна картка жінки. Саме за руками можна встановити вік жінки. Саме ручки – незахищена область жіночого тіла. І саме тут раніше всіх з'являються вікові зміни. Вас прийме спеціальний гість із салону, яка розкаже про догляд за тілом. І як же, дівчата, без подарунка? Саме тут відбудеться розіграш подарунка. Наше життя не кількість прожитих років, а моменти, які вам запам'ятались. Саме щасливі моменти. Тому для цього запрошено професійного фотографа, щоб ми могли зробити фото на пам'ять. Далі нас чекає святковий стіл, чарівна музика для настрою, спілкування і, звичайно, парад моделей.
А щоб наше свято виглядало надзвичайно, ні одна учасниця нашого свята не піде додому з пустими руками. Обов'язково кожна з вас отримає маленький подарунок. Сюрприз. Закінчення свята близько чотирнадцятої години. Любі жінки, чарівні дівчата, саме п'ятого березня побалуйте себе, сходіть на свято. Ви завжди встигнете повернутись до своєї кухні, каструль, ножик. Тому запрошуємо вас разом з нами відсвяткувати свято краси та кохання. Чекаємо вас! Приходьте!